Слава Ісусу Христу! Відбувся злочинний бенкет. Дочка Іродіяди Соломія танцювала розпусно, звабливо і звабила Ірода царя. І він запалав похиттю і сказав, що дасть їй все, що попросить. І знаємо, що та попросила голову Івана Хрестителя за намовою матері. І вбив Ірод Івана Хрестителя, сказав, що йому відрубали голову. Почувши це, Ісус відплив звідти човном у пустинне й самітне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки. Коли Господь Ісус чує, що відбувається злочин, насильство, розпуста, приниження людської гідності, інше зло, тоді Христос відходить від тих людей. Відходить від них Боже благословення, Божа любов. Якщо ми зауважуємо, що хтось поводиться нечесно, грішно, брутально, чи то в роботі, чи в відносинах, хтось поводиться неморально, порушує Божі закони, то знаємо, що маємо відійти від тих грішних справ, від тих гріхів, від тих людей, які не хочуть навертатися, йти за Ісусом. Можливо, нам здасться, що в церкві нам пустинне і самотнє місце, що жити свято то є пустинно і самотньо, що жити чесно, згідно Божих законів, без гріха, то є нецікаво. Але насправді Ісусом не пустинно і не самотньо. Там, де Ісус Христос, там є Боже благословення. Ісус Христос – повнота життя. Він є воскресіння і життя, в ньому повнота життя. Тому з Ісусом нам не буде самотньо. З Ісусом Христом ми будемо переживати справжнє життя в святості, ми будемо по-справжньому жити. Живучи свято з Богом, ми будемо насолоджуватися життям, будемо радіти життям, будемо повні любові, тому що Господом Ісусом найкращим. Деякі люди думають, що жити в гріхах є цікавіше. Вони помиляються і покидають часом церкву, праведну поведінку, грішать, чи то розпуста, алкоголізм, чи нечесні справи, чи осуд, чи сварки, і чинять гріх, і роблять велику помилку в своєму житті. Тому що принада гріха є дуже приємна, але потім треба платити за гріх. Диявол потім забирає душу і вічне прокляття в пеклі для тих, хто не розкаяний. Хто все ж таки встиг покаятися, то потім має в чистилищі вогонь очищення. Але ж треба відпокутувати за свої провини.
Христос Господь підходить в самотнє пустинне місце. Народ же, довідавшись про це, пішов за ним із міст пішки. Можливо, ми теж покинули різні гріхи, грішні справи, неморальні відносини, все грішне і непотрібне, і пішли за Ісусом. Покинули звичний ритм життя, яким жили, можливо, в гріхах, в неморальності, в суєті, в грошолюбстві чи розпусті, чи в пустослів'ї або осуді. І пішли за Ісусом, і прийшли в це місце до Христа Господа, до церкви, до покаяння, до навернення, і хочемо жити новим праведним життям з Богом, згідно Божих законів. Треба усвідомлювати, що з Ісусом Христом найкраще, і не вертатися вже далі до гріха, і не вертатися до поганих товариств чи до суєтних справ, а виконувати волю Божу, жити свято, любити Бога понад усе, і жити для Господа. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Христос Господь бачить нас, що відбувається в нашому житті, які ми поранені гріхом, зранені, приголомшені, понищені грішним оточенням, злими духами, своїми помилками. І Він милосердиться над нами, Він все бачить. Якщо ти думаєш, що Бог про тебе забув, і ти є наодинці з труднощами і своїми переживаннями, то помиляєшся. Ісус бачить всю твою біду, всі твої нещастя, всі твої труднощі. І Він милосердиться над нами, не тільки над тими людьми, що були дві тисячі років біля Нього, але й над нами, над кожним з нас. Він милосердиться, проявляє милосердя, чуйність і вигоює наші недуги, зціляє наші душевні рани, через тайну сповіді, прощає гріхи, і наша душа зцілена Божою благодаттю. І ми вже нове сотворіння в Ісусі Христі, і маємо в серці радість, любов. Він оздоровляє наш розум, наш світогляд, оздоровляє наші сім'ї, наші відносини, наші відношення до життя. Тільки треба бути Ісусом. Ті люди пішли з міст пішки до Ісуса. Ми маємо піти від гріха, від непотрібних справ, від грішних відносин до Ісуса, до святості, до регулярного прийняття святих тайн, до життя в святості. Як же настав вечір, відійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, цей час минув вже, відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Учні подумали, що ті люди голодні, вони їм нічого не допоможуть. Хочуть, щоб Ісус тих людей відпустив. Але вони не подумали, що Ісус є Богом, що Він є всемогутній, Він любу справу може вирішити якнайкраще. Часом ми теж так не подумаємо і кажемо: Ісус відпустив вже мене від тих відносин з рідними, близькими, я вже так з ними намучився, вони не навертаються, я вже скільки їм пояснюю про Бога, про покаяння, про те, що жити треба правильно, що треба відкинути гріхи, а вони мене терзають, не сіють сумніви, не хочуть навертатися, мене мучать своїми неморальними розмовами, своїми поганими вчинками. Відпусти їх з моєї долі, я вже не можу їх тримати біля себе, ними опікуватися, я вже буду жити для себе. Вони хай собі дають раду в житті, вони вже дорослі, скільки я їм часу просвятив, я вже не маю бажання для них жити. Я зранений тими відносинами, поневолений, відпусти їх з моєї долі, чи тих, що на роботі, чи тих, що маю в сім'ї, в родині, хай йдуть собі куплять поживі, хай дають собі раду в житті самі. Чого я маю за них відповідати? Чому така в мене доля, що я маю їх терпіти, ті їхні образи, ті всі труднощі, нестатки? Але Ісус каже, не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Якщо Господь поставив на твоєму життєвому шляху когось з людей, то це не значить, що відбулася якась випадковість, що вони випадково з'явилися в твоїй долі. Господь їх поставив на твоєму шляху, щоб ти їм дав духовну поживу, приклад життя в святості, щоб ти їм дав науку Слова Євангелія, науку католицької церкви, щоб відвернув від гріха, щоб допоміг, щоб терпеливо їх переносив, щоб навчив їх жити в любові, щоб вони навернулися до Господа. Не треба їм відходити. Так само і в нас може зродитися думка: відпусти мене, Ісусе, я вже не можу з цим справу давати ради, я хочу повтікти десь подальше від тих людей, які мені приносять прикрості. Я хочу десь сховатися і жити своїм життям. Я вже не можу в сім'ї, в родині, в праці дати собі ради жити нормальним християнським життям. Такі труднощі, спокуси, напастування. Відпусти, Ісусе, хочу втекти десь і в свій якийсь ілюзорний світ. І дехто втікає, хто втікає від алкоголізму, хто в наркотики, хто йде світ за очі заробляти гроші, а сім'я не вихована, діти не виховані, чоловік спивається чи дружина знаходить собі коханців, тікають від життя, тікають від своїх сімей, тікають від тих труднощів і від тих обов'язків, що мають виконати. І це є велика помилка і гріхи. Не треба нам відходити. Не треба нам відходити від Ісуса, не треба нам відходити від тих людей, до яких Господь нас привів. Не треба нам відкидати ті обов'язки, які Бог нам дав. Нам потрібно бути з Богом і знати, що Бог перемінить всі наші відносини, і в нашій сім'ї прийде Боже благословення, любов, навернення, духовність, взаємоповага, життя згідно Слова Божого. Тільки не треба втікати від життя, не треба зневірюватися, потрібно проявити любов до Господа, вірність і співчуття до ближніх, знати, що вони нещасні в гріхах, і потрібно боротися за їхнє спасіння.
Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Що це є надкумного тут, бо ж було п'ять тисяч чоловік, не враховуючи жінок та дітей. Ми теж можемо казати, ми маємо, я ж маю Ісуса тільки деякі знання з релігії, тільки свої поверхові молитви, тільки свої деякі чесноти, я маю багато гріхів і багато занедбань. Я маю замало авторитету, щоб вплинути на моїх людей. Я маю замало духовності і віри, щоб їх навернути. У мене тільки п'ять хлібів і дві риби. Але Ісус Господь каже, принесіть мені їх сюди. Якщо ми є покірні, любимо Господа і бажаємо добра людям, то ми маємо принести свої здібності, таланти, знання, молитви до Ісуса, а Ісус буде їх побільшувати. Маємо слабеньку молитву поверхову. Коли довіримо її Ісусові і скажемо: Ісусе, моя молитва далека від досконалості, навчи мене молитися, дай мені дар молитви, я є покірний, я не фарисей, котрий хизується своєю молитвою. Я розумію, що молитва моя далека від молитви віри, далека від вислухання Господом. Тому дай мені справжню молитву в Святому Дусі. І ми побачимо, як Господь нас дам, дасть нам глибоку молитву, єдність з Ним, молитву, в якій будемо вершити долю людей, тому що будемо просити Господа, і Господь буде змінювати серце людей, навертатиме грішників, змінювати обставини на краще. Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже, принесіть мені їх сюди. Ми все повинні принести Ісусові. Ось, Ісус, я стараюся навернути своїх рідних в сім'ї. Мені не виходить. Я маю замалий авторитет для них, вони вже мене не поважають. Моє слово не має ваги для них. Але ти подій через мене. І тоді Христос благословить і діє через нас. Ми промовляємо слово віри, любові, святості, вони торкаються людей, і люди змінюються, тому що Бог через нас діє. Бо ми не самотужки захотіли їх змінювати, а захотіли покоритися перед Богом, прийшли до Нього в молитвах і віддали все Ісусові, і дозволили Йому діяти через нас. Так само в інших ділянках життя ми повинні підпорядковуватися Господеві, щоб прийняти Його благословення, щоб прийняти діяння Духа Святого, щоб бути послушним знаряддям в Його руках. І велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. Христос велить народові сісти на траві. І ось коли ми з кимось починаємо говорити, навертати, бачимо погані вчинки тої людини, неправильний стиль життя, найперше треба казати: сядь, спокойся, зараз поговоримо, це все, що буду говорити, це для твого добра, це не для себе, не для того, щоб себе возвеличити, чи, чи тебе принизити. Це все говорю, тому що Дух Святий мене надихає в серці.
Це все для того, щоб ти був спасений. Отже, ми повинні до людини проявити доброзичливість, милосердя, вспокоїти, втихомирити, щоб людина не кидалася, не сварилася, не бунтувалася, а знайти підхід до серця людини, щоб людина зрозуміла, що ми її любимо, бажаємо добра, щоб вона зрозуміла, що це Господь через нас діє. І підвів очі до неба. Далі ми повинні підводити своє серце і розум до неба, свою молитву до неба, свою думку до неба. Боже, що маю сказати цій людині, що як маю повестися в цій ситуації? Я сам не знаю, як повестися, або знаю такі-то варіанти вирішення справи, але не можу завести в тупік. Ти знаєш найкращі варіанти для того, щоб діяти успішно, бо те, що ти задумав, то є благословенне. Воно має силу і перемінює життя, обставини. Ми повинні завжди підвести очі, серце, розум до неба. Ми йдемо по землі, але одночасно ми серце маємо бути з Ісусом, який є праворуч Отця. В серці маємо слухатися голосу Небесного Отця, натхнення Святого Духа. Так в об'явленні Івана Богослова написано: хто має вуха слухати, хай слухає, що Дух промовляє церквам. Ми повинні завжди в серці чути Бога, Його голос любові і правди. Серце наше піднести до неба. Так в літургії є виголос, заклик. Вгору піднесіть серця. Серце наше має бути з Богом. І поблагословив, і розламав хліби. Поблагословив. Благословити, добрі слова говорити. Все, що сказав Господь, воно є добре. Нехай буде світло, і сталося світло. Встань і ходи, каже Ісус. І встає паралітик і ходить. Все, що Господь промовляє, воно здійснюється. Нам потрібно почути добре Слово, Боже Слово. Те, що каже Господь, воно здійснюється в нашому житті. Те, що ми діємо згідно з Божого Слова, принесе нам успіх, святість. Все, що є проти Божого Слова, проти Божої волі, те зазнає руїни. Тому треба читати Слово Євангелія, науку церкви, наситити свій розум, серце Божим Словом, для того, щоб діяти згідно Божої науки, діяти мудро, у вірності Богові. Розламав хліби і дав учням, а учні людям. Розламав хліби, потім ці хліби дає учням, а учні людям. Ісус Христос хоче, щоб ми теж те, що отримали в руки, так як Він ті хліби, які розламав і помножив, і дав людям, щоб ми те, що отримали в руки від Господа, не тримали для себе, не ховали за пазуху, чи, чи у банк, чи в свій гаманець, чи в свою хату, в ті меблі, ті золото, чи що інше, чи ті знання, щоб ми не тільки для себе використовували, а те, що Господь нам дав серце, в руку, нашу долю, що ми це розламали, поділили, поділись з іншими. Маєш фінанси, навіть не забагато, не надлишок, а маєш певні фінанси, поділись з іншим, розламай, не будь жадібним, не тільки для себе живи, принеси потребуючим, чи то хворим, чи то сиротам, чи престарілим, чи на церковні потреби, на соціальні потреби. Завжди регулярно розламай, відірви від свого серця, від свого гаманця частину фінансів і дай тим людям, котрі чи хворі, чи в послідженні, котрі потребують допомоги. І вчися так жити. Приймай з Господньої руки і будь щедрим. Господь для тебе безмежно щедрий, все дав тобі для життя. Не скупися, давай іншим людям. Служи їм і своїми матеріальними статками. Якщо Господь дав тобі розум, не тримай тільки для себе, а теж поможи іншим, підкажи, дай пораду, навчи. Якщо діти твої розумні і добре вчаться, ти їх навчив, то теж їх навчи щедрості, щоб вони тим в класі, котрі погано вчаться, підійшли, допомогли, пояснили, роз'яснили, як розв'язати ту чи іншу задачу, чи іншому питанню допомогли, щоб вчилися служити. Якщо ми маємо великий авторитет, то бачимо людей інших, котрі, можливо, не сприйняті в суспільствах, піднімімо їх, введімо їх в спільноту, поділімося цим нашим авторитетом, підтримуємо того, хто зараз в біді, хто нещасний, навертаємо грішників. Тобто ми повинні служити іншим людям, поділитися. Тих же дітей потрібно навчати те, щоб вони ділилися, були щедрі вже змалку. Якщо даємо, наприклад, цукерки, то поділись з братиком, сестричкою, з бабусею, з дідусем, з татою, з мамою. Якщо що інше, то теж поділися і служи іншим, щоб дитина знала, що вона має служити іншим, що те, що їй дано, то дано від Господа, і воно не тільки їй належить, а ще й іншим людям. Бо якщо ми вихуємо дітей скупими, егоїстичними, будемо тільки для них дбати, а їх не навчимо щедрості, милосердя і служіння, то потім самі зазнаємо від них великих прикростей. Вони нас покинуть, ми їм будемо не потрібні. Ми їм будемо настільки потрібні, наскільки зможуть з нас скористати. А якщо ми вже їм не даємо, то вони відійдуть від нас. Постільки, постільки ті родинні зв'язки збережуться. Нам треба вложити дітям змалку, щоб вони любили ближніх, щоб ділилися, щоб знали, що Божим даром потрібно завжди поділитися, послужити, проявити щедрість, іншим допомагати, що треба жити для інших, бачити потребу, біду інших людей і завжди чинити добро, діла милосердя. І всі їли до наситу і назбирали кусків, що зосталося дванадцять кошів повних. Всі їли до наситу. Коли ми приходимо до Ісуса своїми маленькими п'ятьма хлібами, двома рибами, своїми маленькими здібностями, зусиллями, Господь благословить і дає нам велику силу чинити добро. І тоді ми насичуємося Божою любов'ю, благодаттю, добрими відносинами, повагою людей, багато добрих діл. Ті ж, що їли, були яких п'ять тисяч чоловік. Коли ми є з Богом і приходимо до Нього, і Бог через нас діє, і ми служимо людям в дарах Святого Духа, чинимо багато добра, Тоді багато людей навколо нас є, котрі отримують з нашого доброго серця від Духа Святого багато благословень, допомоги, доброго слова. Також ми повинні розламати, якщо можна так сказати, свій час, поділитися своїм часом. Бо використовуємо свій час тільки для себе, то, що нам є корисне, дає прибуток чи приємність, чи просто відпочити, то ми використовуємо для себе час, час для себе. Нам треба виділити час для Господа, все життя віддати Господеві, виділити час для служіння людям, для того, щоб безкорисливо їм допомагати, навертати грішників, говорити їм Божу науку, чинити діла милосердя, допомагати матеріально, для того, щоб послужити Святому Дусі тим, хто навколо нас. Бо Дух Святий хоче через нас діяти. І коли ми служимо людям, тоді Дух Святий через нас дає велике благословення, благодаті людям, і нас переповнює Божа любов. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, двадцять кошів повних. Чи можеш ти сказати, що ти є насичений Божою любов'ю, любов'ю в сім'ї, святою мудрою поведінкою, взаємоповагою в сім'ї, в праці? Чи можеш ти сказати, що ти насичений, перенасичений, переповнений благодаттю, радістю, мудрістю, повноцінним життям, добрими ділами? Чи можна навпаки сказати, в мене такі біди, нестатки, переживання, в сім'ї сварки, непорозуміння, труднощі, отак і коротаю життя день за днем, в терпіннях, в гріхах, в різних неморальних вчинках чи переживаннях. Те же, що їли, було тих п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталося двадцять кошів повних. Коли ми приходимо до Небесного Отця і любимо Бога понад усе, і приймаємо через Ісуса Христа в Святому Дусі від Бога Отця велике благословення, хочемо жити для Нього, і покоряємося перед Ним, і каємося в гріхах, і присвячуємо своє життя для Бога, тоді наше життя буде насичене, переповнене Божою любов'ю, добрими ділами, святостю, дарами Святого Духа, позитивним християнським впливом на людей. Будемо радіти життям, будемо радіти тим, що є з Господом, те, що в нас є добра доля, бо наша доля Господь. Нам треба триматися Бога і жити за Божими законами, і дозволити Святому Духові діяти через нас і перемінювати світ, щоб Дух Святий одуховлював нас, тих людей, що нас оточують, щоб ми проповідували Боже Слово, жили свято, показували приклад святої поведінки, навертали багато грішників, чинили багато добра.